Усім привіт! Якщо у вас теж кожної суботи прибирання, тоді рекомендую відкласти цю справу, переглянути це відео, і я впевнена, вам одразу ж захочеться йти у книжковий магазин. Чому? Тому що недавно вийшла новинка від клубу сімейного дозвілля «Викинь мотлох із життя» Марі Кондо. І детальніше про цю книгу у цьому відео. «Викинь мотлох із життя» або «Мистецтво прибирати, яке змінить вас назавжди» – це книга про те, як з прибирання не зробити своїм суботнім кошмаром. Справа в тому, що Марі Кондо рекомендує зробити два основних пункти, яке нас повністю позбавить прибирання. По-перше, це розібрати усі свої речі на залишаю і викидаю. Та, по-друге, це знайти усім речам, які ми залишили, місце в своєму домі, навіть дрібним речам на, на кшталт ключів або монет. Почнемо з першого пункту. По-перше, Марі Кондо рекомендує прибирати не секційно, як ми дуже часто можемо чути, наприклад, там прибираємо одну кімнату, або сьогодні ми розбираємо шафу, або там ще якусь конкретну, конкретну ділянку в своїй квартирі. Ні, Марі Кондо рекомендує відмовитися від цього методу та прибирати по категоріям. Тобто, якщо ми сьогодні прибираємо увесь одяг, то ми згрібаємо увесь одяг, який у нас є, з шафи, з комодів, з, ну, не знаю, де у кого ще може бути одяг. Тобто увесь одяг ми згрібаємо та починаємо його розбирати. Яким чином? Як розбирати одяг? Марі Кондо виділяє цьому дуже-дуже велику увагу і що рекомендує нам, власне, автор цієї книги. По-перше, увесь одяг ми групуємо по тому верхній цей одяг, там шкарпетки, нижній одяг і так далі. І вже після цього ми розбираємо ці речі. Основним критерієм, який ми повинні використовувати, це подобається, не подобається, буду носити, не буду носити. Справа в тому, що дуже багато речей в нашій шафі – це речі, які ми не носимо з тих чи інших причин, але вони далі продовжують бути у нас в шафі, забираючи там місце і, власне, не даючи купити нам нові речі, тому що відкриваємо шафу, бачимо, о, як багато, вдягнути нічого. Власне, з цим Марі Кондо нам допоможе боротись. Особисто у мене таким, такими речами, таких речей було декілька. Перше, це було плаття на екватор, яке я купила і не мала змоги одягнути. І воно залишило висіти у мене в шафі аж до моменту, поки я не прочитала книгу Марі Кондо і врешті його позбулась. Після того, як ми розберемо шафу, тобто весь одяг, нам стає набагато легше, тому що ми, по-перше, вже втягнулись в цю справу і готові розгрібати інші речі. Далі наступне, що нам рекомендую розбирати, це документацію, книги та сентиментальні речі. Що стосується цих пунктів, Марі Кондо теж рекомендує викидати їх по тому, чи вони нам пригодяться, чи не пригодяться, користуємось ми ними, чи не користуємося. Марі Кондо рекомендує викидати навіть подарунки або якісь речі, які колись нам приносили задоволення, але зараз уже його не приносять. Як авторка рекомендує це виправдати? Тим, що уже колись ця річ нам була корисною, уже колись вона принесла нам емоцію в момент купівлі або в момент, коли нам це вже подарували. Все, якщо зараз у нас нічого не тьохкає, коли ми беремо це у руки, відповідно, значить це варто викинути.
Особисто мені цей варіант дуже подобається. І ще одне на рахунок того, що ми будемо робити з тими речами, які ми викидаємо. В жодному разі, в жоднісінькому разі ми їх нікому не віддаємо. Тобто мотлох з нашого дому, речі, які нам більше не подобаються, ми в жодному разі не віддаємо родичам, знайомим і так далі. Окрім тих випадків, коли воно дійсно їм потрібно, коли вони дійсно хотіли їх собі там придбати. Справа в тому, що я особисто грішила цим, і кожного разу, коли я прибирала у себе, я знаходила якісь речі, які я не буду носити, або речі, які мені вже не потрібні, я їх легесенько віддавала мамі. І, власне, до чого ми дійшли? До того, що у мене завжди була стерильна чистота, і мої речі були на своїх місцях по методу Марі Кондо, а у моєї мами був просто колекція речей від мене, якими я користуватись не буду. Тому в жодному разі не робимо цієї моєї помилки. Речі, весь мотлох, який нам не потрібний, виносимо на смітник. Усе, крапка. Після того, як ви вже викинули усе, що можна було тільки викинути, Марі Кондо рекомендує кожній речі в вашому житті, кожній речі, яка залишилась, знайти своє відповідне місце. Якщо з шафою просто, хоча і тут у авторки є свої секрети, як складати речі, як зробити так, щоб у шафі було більше простору. До речі, рекомендую ними скористатись. Я, власне, дещо з цього пробувала, наприклад, шкарпетки закручувати, ну, не, не просто зав'язувати вузликом, як вчила мене бабця, а закручувати і складати от так, от так, я не знаю, чи ви розумієте, що я маю на увазі, то, власне, так вони зберігаються набагато краще і легше дістати там конкретно ті, які нам потрібні, а не повністю порпатись у всьому місці, де вони лежать, у всьому комоді. Після того, як ми розібрали усі речі і залишили тільки ті, які нам потрібні, наступний пункт – це кожній речі знайти своє місце. Чому Марі Кондо приділяє цьому основну увагу? Справа в тому, що мотлох у нашій оселі поселяється не тому, що у нас надто багато речей, хоча це теж одна з причин, а тому, що ми не знаємо, куди діти ті речі, які у нас є. Як часто буває, що ми, наприклад, приходимо з дому і щось кидаємо аби куди. А тепер уявіть, що у цієї речі є конкретне місце, і коли ви приходите додому, ви ставите її саме у те відведене місце, де вона повинна бути. Марі Кондо має якісь свої особливі відносини з речами, вона з ними говорить, і вона виділяє, що кожна, кожна річ повинна мати, не знаю, так як у нас є своє ліжечко тепленьке, так само і у кожної речі повинно бути своє конкретне місце. Я не такий страшний фанат усіх речей, які у мене є, але те, що місце повинно бути, це, власне, правда. Тому що якщо ми не знаємо, куди діти річ, ми її просто ставимо, кидаємо аби куди. І от, власне, скажімо так, кожної суботи починаємо розгрібати і ставити їх на місця, де все ще вільно. Аби у нас не було такого гармидеру, і ми не знали, не були власниками свого власного життя і житла, Марі Кондо рекомендує кожній речі знайти своє відведене місце, і після цього, самі уявіть, ви будете ставити речі на їхні місця, тому у вас не буде жодного гармидеру. І нові речі, які ви будете купувати, ви будете купувати вже думаючи про те, чи варто, чи будуть вони мені пасувати, чи є їм місце в моєму домі. І таким чином ви зможете викинути весь мотлох життя та навчитись прибирати так, що це змінить вас назавжди. Рекомендую книгу Марі Кондо. Біжіть уже у книгарню, вона там уже є, і я розповіла тільки маленьку частину всього, про що там можна прочитати. Я впевнена, що ця книга великий мотиватор змінити вас, вашу оселю та зробити вас кращими. Отож, до зустрічі до наступної суботи. Сподіваюся, наступної суботи ми будемо говорити тільки про книги і не займатися прибиранням.